Так налюстрували, що тепер виплачують мільйонні компенсації. У Луцьку судиться ще один люстрований чиновник, колишній податковий міліціонер і заступник начальника оперуправління боротьби з контрабандою та правопорушеннями на Ягодинській митниці. Хоча Володимира Побережного поновили на роботі, він і далі судиться за компенсацію моральної шкоди і не тільки. Вважає, що йому не доплатили більше як мільйон гривень.
Володимир Побережний на Ягодинській митниці був саме тією людиною, котру покликали боротися з контрабандою та митними правопорушеннями. У дві тисячі чотирнадцятому борець із контрабандою потрапив під лещата закону про люстрацію. Побережного звільнили, але прощатися із митною посадою він не став. Почав судитися. Спочатку в українських судах, а далі, як писали ЗМІ, подався у Європейський суд з прав людини. Через кілька років у дві тисячі дев'ятнадцятому Європейський суд поставив під сумнів правомірність українського закону про очищення влади. Люстровані чиновники почали масово поновлюватися на посади і отримувати мільйонні компенсації із державного бюджету. Ексмитник Побережний теж захотів повернути керівну посаду і грошові компенсації. Просив наступне.
Поновити позивача на публічній службі, в податковій міліції та на посаді заступника начальника оперативного управління боротьби з контрабандою та митними правопорушеннями Ягодинської митниці. Стягнути з Ягодинської митниці на користь позивача середній заробіток за час вимушеного прогулу з тридцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року по день поновлення на посаді. Стягнути за рахунок коштів державного бюджету України на користь позивача двісті п'ятдесят тисяч гривень відшкодування завданої моральної шкоди.
Висновок ми робимо такий, що відповідати безпосередньо коштами відповідна саме Волинська митниця як відокремлений підрозділ Державної митної служби України.
Володимира Побережного таки поновили на посаді і присудили виплатити йому понад сімсот тисяч гривень заробітку за вимушений прогул. А от сотні тисяч за моральну шкоду із його рук вислизнули. Суд йому відмовив, але той і далі подає позов уже на мільйонну суму. Вважає, що йому не доплатили, так би мовити, і за моральні страждання, і за те, що якби не звільнили, міг заробити значно більше. Сам позивач на судове засідання не прийшов. Грошові апетити, пояснює його представник. Каже, до кінця дві тисячі двадцятого року діяла норма постанови Кабміну про перерахунок середньої зарплати.
Передбачалося, що якщо за час, коли за особою, яка незаконно звільнена, зберігається заробітна плата, і ця заробітна плата збільшувалася, а він не працював, то ці, цій особі також повинні проводити так зване коригування. Якщо, скажімо, мене звільнили, я п'ять років не працюю через те, що незаконно звільнений і мене ніхто не бере, а особи, які на такій посаді працюють, в мене було дві тисячі оклад в місяць, особи отримують по десять.
Мовляв, тому чиновнику не доплатили більше мільйона гривень. Яким буде рішення судді? Поки що засідання лише підготовче.
І ми сподіваємося, що щось та стягнуть.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.